Доброї ночі, дорогенькі. Сижу оце я на кухні у себе. Як у себе? В Німеччині, в Мюнхені. Сама я з Харкова. Балакала сьогодні з матір'ю. Вона з Харківської області, під Ізюмом. Ну, хто знає, той зрозуміє, де це, що це. Балаклія, Ізюм, знайомі міста, так? Підходять ці дикі орки ближче і ближче. Каже вона, позавчора така була ніч жахлива. Літали безкінечні ці мопеди. Каже, так торохкотіла моя хата, наче як ото горіхи в мішку. Не знаю, вони нікуди не збираються їхати. Ні мати, ні брат з родиною. Психує, коли я їй кажу. Залиш цю, цю хату, залиш. Ні, це моя хата. Якщо мене приб'ють, то приб'ють у моїй хаті. Я хвора, куди я поїду? Це така відповідь. Що я їй скажу? Ой, наревлася. Так що пробачте за мій зовнішній погляд, вигляд. З дочкою розмовляла. Також будує кар'єру, безкінечно бомблять. Я кажу, ти не боїшся, що ти ляжеш спати і ти не проснешся, і ти не прокинешся? Боюся, каже, але це вже такий страх, він якийсь вже звичний, розумієте? Що буде, то буде. Оце так вони розмовляють. Я не змогла б так, я не знаю. Я така боягузка, я така нервна, що я не знаю. Ото такі справи. Якось я огляділася і думаю, господи, що я тут роблю? Коментарі поначиталася. Тільки що, господи. Вони думають, ці люди думають, які тут живуть, що ми рвалися в цю Німеччину. Та я взагалі не мріяла про, не мріяла про цю Німеччину. У мене і паспорта закордонного не було, я вам скажу. Я вам, я його вже тут, в Мюнхені, оформляла. Через це консульство Мюнхен, мюнхенське. Ви не уявляєте, як це було важко. У мене ота книжечка ще була. Того, що воно мені України хватало отак. І моря, і гори, і що там в нас тільки нема. Навіщо мені ця Європа? Навіщо мені цей закордон був? Господи!
п'ятдесят років я прожила майже, і мені ця Європа нафіг здавалася. Але отак прийшлося. Ой, пробачте, захотілося просто якось висловитися. А кому я висловлюсь? <laughs> Чоловік в мене так сталося іноземець, він не, не зрозуміє оцих моїх почуттів. Це тільки в інтернеті можу порозмовляти. Потім новин теж понадивилася. Ой, не знаю, до чого воно катиться і коли воно прикотиться. Так що отакий в мене не дуже веселий був вечір. А потім, ви знаєте, знайшла вірш, якось мені попався так в тему. Так захотілося оце мені його прочитати на українській мові. Можна я вам його прочитаю? Такий класний вірш, отакий. Я його не знаю на пам'ять, але я вам прочитаю зараз. Вірш е, Симоненка. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, і очі твої одні. Це мені захотілося прочитати вам такий вірш. Скажіть, власне. Ось так, людоньки. Будемо людьми, будемо якось жити, триматися. Що ще нам залишається, так? Живемо якось, вчимо німецьку. <laughs> Я, може, чогось вам підкажу. Так що все. На добраніч, любі українці, Україна і всі добрі люди, які це послухали. Пока. Чао, на добраніч.